Сніг повільно кружляв у світлі вуличних ліхтарів, вкриваючи тротуари Києва білою ковдрою. Грудень дві тисячі двадцять четвертого року видався напрочуд холодним, і Марина щільніше закуталась у потертий пуховик, прямуючи до входу в приватну клініку «Здоров'я Плюс», де вже третій рік працювала санітаркою. О сьомій ранку в коридорах ще панувала сонна тиша. Марина дістала з підсобки відро й швабру, натягнула гумові рукавички і взялася до звичної роботи. В свої тридцять два вона вже звикла до монотонності буднів, прибирання палат, коридорів, допомога медсестрам. Життя склалося не так, як мріялося в юності. Після смерті чоловіка три роки тому довелося самій піднімати десятирічного сина. Зарплати санітарки ледве вистачало на найнеобхідніше, але Марина раділа й цьому, принаймні робота була стабільною. Протираючи підвіконня на другому поверсі, вона почула знайомі кроки. Це був головний лікар клініки Андрій Петрович Соколов. Високий, підтягнутий чоловік років сорока п'яти, він завжди випромінював впевненість і професіоналізм. Марина мимоволі випросталась, поправляючи складки на медичному халаті. «Доброго ранку, Марино Василівно», – привітався він, зупинившись біля вікна. «Як справи?» «Дякую, все добре», – відповіла вона, дивуючись, що він пам'ятає її по батькові. «Послухайте», – раптом сказав Андрій Петрович, – «наступної п'ятниці у нас передноворічний корпоратив. Весь персонал запрошений, включно з молодшим медичним персоналом. Сподіваюся побачити вас там». Марина розгубилася. За три роки роботи її жодного разу не запрошували на корпоративи. Зазвичай санітарки залишалися осторонь таких подій. «Дякую за запрошення, але я…» – почала вона. «Жодних але», – м'яко перервав її Соколов. «Це наказ головного лікаря. О сьомій вечора в ресторані «Панорама». Дрес-код вечірній. Буде вечеря, розважальна програма. Відмови не приймаються». З цими словами він рушив далі коридором, залишивши Марину в повному сум'ятті. Думки завирували в голові. По-перше, у неї навіть не було відповідного вбрання для такої події. По-друге, треба було з кимось залишити Максимка. І головне, чому раптом така увага? День минав у звичних турботах, але думки про майбутній корпоратив не давали спокою. Під час обідньої перерви Марина поділилася новиною з Тамарою Іванівною, літньою медсестрою, з якою інколи разом пила чай у підсобці. «От тобі й маєш», – здивувалася та. «Щось тут не те, дівчино. Андрій Петрович просто так нічого не робить. Може, він до тебе не байдужий?» Марина лише махнула рукою. «Що ви таке кажете? Він же головний лікар, а я проста санітарка. До того ж у нього дружина красуня. Я її якось бачила, коли вона приїжджала в клініку».
Але слова Тамари Іванівни засіли в голові. Весь тиждень Марина спостерігала за Соколовим, намагаючись зрозуміти, чи не здалося їй особливе ставлення. Але він поводився, як завжди, ввічливо, але відсторонено. З сукнею допомогла сусідка Катя, позичивши чорну вечірню сукню, яку вдалося трохи підігнати по фігурі. Максимка погодилася взяти до себе на ніч бабуся Віра, що жила неподалік. І ось настав вечір корпоративу. Марина довго вагалася, чи йти взагалі, але цікавість перемогла. Вона ретельно уклала волосся, нанесла легкий макіяж і одягла позичену сукню. У дзеркалі відображалася зовсім інша жінка, не втомлена самотня мати, а приваблива молода пані. Ресторан «Панорама» розташовувався на двадцятому поверсі нового бізнес-центру. Коли Марина зайшла до зали, там вже зібралося чимало співробітників клініки. Дехто здивовано озирнувся, санітарку явно не очікували побачити тут. Але Андрій Петрович, помітивши її, відразу підійшов привітатися. «Ви чудово виглядаєте», – сказав він, і в його очах промайнуло щось схоже на захоплення. Вечір розпочався з офіційних промов та привітань. Марина сиділа за столиком з медсестрами, намагаючись не привертати зайвої уваги, але час від часу ловила на собі погляд головного лікаря. Після вечері розпочалися танці. Соколов запросив її на вальс, і вона не змогла відмовити. «Знаєте, Марино, – сказав він, ведучи її в танці, – я давно хотів поговорити з вами не як керівник з підлеглою». Але договорити він не встиг. У цей момент двері ресторану різко відчинилися. До зали стрімко увійшла ефектна жінка років сорока в розкішній шубі. Її обличчя палало від гніву, а високі підбори відбивали рішучий ритм по мармуровій підлозі. Марина відразу впізнала дружину Соколова, Вікторію. Музика різко стихла, і всі присутні завмерли, спостерігаючи за розвитком подій. «То ось де ти розважаєшся, коханий!» – голосно вигукнула Вікторія, прямуючи до них. Її погляд зупинився на руках Андрія Петровича, які все ще обіймали Марину за талію. «І з ким? З якоюсь санітаркою?» Марина відсахнулася від Соколова, ніби обпеклася. Її обличчя спалахнуло від сорому та приниження. Вона відчула на собі десятки поглядів колег, здивованих, засуджуючих, співчутливих. «Віко, заспокойся», – спробував владнати ситуацію Андрій Петрович. «Це просто корпоратив, звичайний танець». «Звичайний танець?» – істерично засміялася Вікторія. «А може, розповіси всім присутнім про свої нічні чергування, про те, як ти затримуєшся в клініці допізна? Я все знаю, Андрію, всі твої брудні таємниці». Марина відчула, як підлога хитається під ногами. Вона не розуміла, що відбувається, але інстинктивно відчувала, треба негайно йти звідси. Однак Вікторія раптом схопила її за руку. «А ти, шльондро, думала, що зможеш розбити нашу сім'ю, спокусити успішного лікаря? Мабуть, вже розмріялася про красиве життя». Я... я нічого такого, спробувала виправдатися Марина, але слова застрягли в горлі.
Вікторія Олександрівно, ви помиляєтесь, несподівано втрутилася Тамара Іванівна. Марина порядна жінка, вдова, сама виховує сина. О, то в неї ще й дитина є, єхидно посміхнулася Вікторія. Мабуть, шукає татуся для свого байстрюка. Ці слова стали останньою краплею. Марина висмикнула руку і кинулася до виходу, ледве стримуючи сльози. За спиною вона чула, як Соколов щось кричить, як гуде невдоволений натовп, але не зупинялася. Тільки в ліфті, натиснувши кнопку першого поверху, вона дала волю емоціям. На дворі посилився снігопад. Марина брела засніженими вулицями, не розбираючи дороги. В голові паморочилося від пережитого приниження. Як вона тепер з'явиться на роботі? Як подивиться в очі колегам? Телефон в сумочці невпинно дзвонив. Вона побачила на екрані номер Соколова і відключила звук. Додому йти не хотілося, там чекали розпитування бабусі Віри. Ноги самі привели її до невеликого скверу неподалік від клініки. Марина сіла на засніжену лавку, не відчуваючи холоду. Думки роїлися в голові, мов скажені бджоли. Невже Вікторія мала рацію? Невже Соколов справді... Ні, це неможливо. Вона згадала, як він дивився на неї останнім часом, як несподівано з'являвся в коридорах під час її чергувань, як кілька разів пропонував підвезти додому після роботи. Тоді вона списувала все на звичайну ввічливість керівника. Але тепер... З задуми її вивів звук кроків по снігу. Підвівши голову, вона побачила Андрія Петровича. Він був без пальта, лише в костюмі, і важко дихав, наче біг. «Марино, нарешті я вас знайшов», – видихнув він. «Пробачте за цю ганебну сцену. Вікторія, вона останнім часом сама не своя. У нас проблеми у стосунках». «Будь ласка, не треба нічого пояснювати», – перервала його Марина, підводячись. «Я завтра ж напишу заяву про звільнення». «Ні, прошу, не робіть цього». Соколов схопив її за руки. «Послухайте мене. Те, що сказала Вікторія, це правда, я справді відчуваю до вас щось особливе. Вже давно. Ви така природна, щира, не те, що... Припиніть!» Марина висмикнула руки. «Ви одружений чоловік, у вас прекрасна дружина, успішна кар'єра. А я, я просто санітарка. Не руйнуйте своє життя і не ламайте моє». «Але ж ви не можете заборонити мені відчувати те, що я відчуваю». В його голосі прозвучали благальні нотки. «Давайте просто поговоримо, я поясню все». Марина похитала головою. «Мені немає про що з вами говорити, Андрію Петровичу. Все, що сталося сьогодні, величезна помилка. Я не повинна була приходити на цей корпоратив». Вона розвернулася і швидко пішла геть, залишивши Соколова самого під снігопадом. В голові билася єдина думка – забрати Максимка і якнайшвидше поїхати до сестри в Житомир, хоч на кілька днів, поки все не вляжеться.
Але життя, як завжди, мало свої плани. Повернувшись додому, Марина застала заплакану бабусю Віру. Виявилося, що Максим впав на ковзанці та сильно забив голову. Бабуся Віра вже викликала швидку, і хлопчика повезли до дитячої лікарні. Не гаючи ні хвилини, Марина помчала туди, забувши про всі події цього божевільного вечора. В приймальному відділенні їй повідомили, що у Максима струс мозку середньої тяжкості і його залишають на стаціонарне лікування. Марина просиділа біля ліжка сина до ранку, тримаючи його за руку і картаючи себе за те, що пішла на той клятий корпоратив замість того, щоб бути з дитиною. Вранці вона зателефонувала в клініку і повідомила, що бере відпустку за власний рахунок через хворобу сина. Старша медсестра, яка приймала дзвінок, була напрочуд люб'язною і співчутливою. Видно, новини про вчорашній скандал ще не встигли розійтися. Наступні дні перетворилися на суцільну карусель. Аналізи, обстеження, крапельниці. Максим поволі одужував, але лікарі наполягали на повному курсі лікування. Марина майже не спала, розриваючись між лікарнею та домом, де треба було взяти необхідні речі, приготувати свіжу їжу для сина. На четвертий день, коли вона задрімала в кріслі біля лікарняного ліжка, її розбудив знайомий голос. На порозі палати стояв Андрій Петрович Соколов. «Я дізнався про Максима», – тихо сказав він. «Чому ви не звернулися до мене? Я міг би допомогти». Марина напружилась. «Дякую, але ми справляємось самі. У нас хороші лікарі». «Послухайте», – він присів на край вільного ліжка. «Я знаю, що ви думаєте про мене після того вечора, але дозвольте хоча б допомогти з лікуванням. Я домовився з професором Бондаренком, він кращий дитячий невролог у місті». «Будь ласка, йдіть», – перервала його Марина. «Я не хочу нічого вам завдячувати». В цей момент Максим заворушився і розплющив очі. «Мамо, хто це?» Це, це лікар з моєї роботи, синку. Він вже йде». Але Соколов не рушив з місця. «Привіт, Максиме, як ти себе почуваєш?» «Голова ще трохи болить», – чесно відповів хлопчик. «А ви правда лікар? У вас такий гарний костюм?» «Так, я головний лікар у клініці, де працює твоя мама. І знаєш що? Я чув, ти захоплюєшся футболом. У мене є два квитки на матч «Динамо» наступного місяця. Якщо мама дозволить, можемо сходити разом, коли ти одужаєш». Очі Максима загорілися. «Мамо, можна, будь ласка!» Марина відчула, як всередині все закипає від обурення. Як він сміє маніпулювати дитиною? Але не могла влаштовувати сцену перед сином. «Максимку, тобі потрібно відпочивати. Ми поговоримо про це пізніше». Вона кинула на Соколова красномовний погляд. «Звісно, звісно», – він підвівся. «Одужуй, чемпіоне. А вам, Марино Василівно, я залишу свій особистий номер. Телефонуйте в будь-який час, якщо знадобиться допомога».
Він поклав візитівку на тумбочку і вийшов. Максим ще довго розпитував про того доброго лікаря, а Марина не знала, що відповідати. Ввечері, коли син заснув, вона дістала візитівку, збираючись викинути її, але чомусь завагалася і сховала в гаманець. Наступного дня в палату зайшов літній чоловік у білому халаті, той самий професор Бондаренко. Він ретельно оглянув Максима, призначив додаткові обстеження і новий курс лікування. Марина намагалася пояснити, що у неї немає грошей на дорогі процедури, але професор лише відмахнувся. «Все вже оплачено, не турбуйтеся». Вона розуміла, чия це робота, і це її бісило. Але заради здоров'я сина довелося прийняти допомогу. Максим швидко пішов на поправку, і за тиждень його виписали з лікарні. Весь цей час Соколов щодня надсилав повідомлення, питаючи про самопочуття хлопчика. Марина відповідала коротко і сухо, але він не здавався. Коли вони з Максимом повернулися додому, на порозі їх чекав величезний пакет з продуктами та записка. «Знаю, що ви не встигли зробити закупи. Це не благодійність, просто турбота про колегу». «Який хороший лікар!» – зрадів Максим, побачивши серед продуктів свої улюблені йогурти та фрукти. Марина важко зітхнула. Вона не знала, як пояснити синові, що все не так просто, що цей хороший лікар має дружину і що його увага може означати зовсім не те, що здається на перший погляд. Але Максим був у захваті від подарунків і постійно запитував, коли ж вони підуть на футбол. Через два тижні Марина повернулася на роботу. Їй здавалося, що всі будуть обговорювати той скандальний корпоратив, але на диво ніхто навіть не згадував про нього. Тільки Тамара Іванівна під час обідньої перерви обережно поцікавилася. «А ти знаєш, що Соколов з дружиною розлучається?» Вікторія влаштувала ще один скандал просто в клініці. Кричала, що він проміняв її на якусь замарьоху, речі з його дому повикидала. Марина відчула, як червоніє. Мене це не стосується, у мене своїх проблем вистачає. Але проблеми тільки починалися. Одного вечора, коли вона прибирала в ординаторській, туди увійшла Вікторія. Виглядала вона значно гірше, ніж на корпоративі, змарніла з червоними від сліз очима. «Ну що, добилася свого?» – процідила вона крізь зуби. Андрій подав на розлучення. Мабуть, радієш? Думаєш, він на тобі одружиться? Я нічого такого не думаю, спокійно відповіла Марина, продовжуючи витирати пил. Ваші сімейні проблеми мене не стосуються. Брешеш! Вікторія схопила вазу зі столу і жбурнула в Марину. Та ледве встигла ухилитися. Ваза розбилася об стіну, розсипавшись на друзки. Ти зруйнувала мою сім'ю. Ми п'ятнадцять років прожили разом, а ти... На шум збіглися медсестри і охоронець. Вікторію силоміць вивели з клініки, а Марина, тремтячими руками, збираючи уламки вази, вкотре пошкодувала, що погодилася прийти на той корпоратив. Наступного дня її викликав до себе Соколов. Він виглядав втомленим, але рішучим.
Пробачте за вчорашнє, почав він. Я відшкодую вартість вази, і я хотів би поговорити з вами серйозно. Ми могли б зустрітися після роботи. Ні, твердо відповіла Марина. Я не хочу бути причиною руйнування вашої сім'ї. Сім'я зруйнована давно, гірко усміхнувся він. Ми з Вікторією вже кілька років живемо як чужі люди. Просто я не мав сміливості це визнати, а потім з'явилися ви. І що ви собі надумали? Що я кинуся вам на шию? Що погоджуся стати коханкою одруженого чоловіка? Ні, що ви? Я подав на розлучення. Як тільки все владнається юридично, досить, перервала його Марина. Я не збираюся чекати, поки ви владнаєте свої справи. У мене є син, про якого я повинна думати в першу чергу, і я не хочу, щоб він бачив, як його матір обливають брудом. Вона вийшла з кабінету, грюкнувши дверима. Але на цьому проблеми не закінчилися. Наступного тижня Максим прийшов зі школи засмучений. Виявляється, мати однокласника, яка працювала в їхній клініці медсестрою, розповіла сину про скандал на корпоративі, і тепер всі у класі обговорювали, що мама Максима відбила чужого чоловіка. Це стало останньою краплею. Марина написала заяву про звільнення і почала шукати нову роботу. Але в маленькому медичному світі Києва новини розходяться швидко, і всюди, куди вона приходила на співбесіду, її зустрічали дивними поглядами. Одного вечора, повертаючись з чергової невдалої співбесіди, Марина побачила біля свого під'їзду знайому постать. Андрій Петрович стояв під дощем, тримаючи в руках букет квітів. «Навіщо ви прийшли?» – втомлено запитала вона. «Щоб остаточно зруйнувати моє життя?» «Я прийшов вибачитися», – відповів він, – «і сказати, що знайшов для вас роботу в приватній клініці свого друга. Там ніхто не знає цієї історії, і зарплата вдвічі більша». «Я не прийму від вас ніякої допомоги», – відрізала Марина, проходячи повз нього до під'їзду. «Зачекайте», – він схопив її за руку. «Невже ви не розумієте? Я не можу спокійно дивитися, як ви страждаєте через мене, як страждає ваш син. Все це моя провина». «Відпустіть мене», – тихо, але твердо сказала Марина. «Інакше я закричу». В цей момент з під'їзду вийшла бабуся Віра з Максимом. Побачивши Соколова, хлопчик радісно вигукнув: «Андрію Петровичу, а ви квитки на футбол принесли?» Марина відчула, як земля йде з-під ніг. Виявляється, вони вже встигли потоваришувати за її спиною. Коли? Як? «Максиме, негайно додому», – наказала вона. «Бабусю Віро, будь ласка, заведіть його». Але син уперто стояв на місці. «Мамо, чому ти така зла? Андрій Петрович хороший, він мені книжку про футбол подарував і обіцяв навчити грати в шахи». «Досить!» – Марина схопила сина за руку. «Я забороняю тобі спілкуватися з цією людиною, зрозумів?» Максим висмикнув руку і побіг до під'їзду, голосно riдаючи. Бабуся Віра похитала головою і пішла за ним. «Бачите, що ви наробили?» – Марина повернулася до Соколова. «Мало вам зруйнованої репутації, хочете ще й стосунки з сином мені зіпсувати?»
Я просто хотів допомогти, тихо відповів він. Максим чудовий хлопчик. Він сумує за батьком, йому потрібен старший друг. А вам потрібна готова сім'я? Гірко усміхнулася Марина. Щоб всі бачили, який ви благородний, взяли під опіку вдову з дитиною. Ні, дякую, ми якось самі впораємося. Вона піднялася до квартири, де застала Максима в сльозах. Син вперше в житті відмовився з нею розмовляти, замкнувшись у своїй кімнаті. Марина сиділа на кухні, дивлячись у вікно, за яким Соколов все ще стояв під дощем з букетом. Наступного дня вона зателефонувала сестрі в Житомир та відразу запропонувала переїхати до неї. Мовляв, у них на роботі якраз потрібна санітарка в лікарні, а Максим зможе ходити в нову школу, де ніхто не знає цієї історії. Марина почала потихеньку збирати речі, нікому не кажучи про свої плани. Але одного вечора в двері подзвонили. На порозі стояла Вікторія. «Можна увійти?» – запитала вона зовсім іншим тоном, ніж минулого разу. «Нам треба поговорити». Марина мовчки відступила, пропускаючи її у квартиру. Вікторія пройшла на кухню і сіла за стіл. «Я прийшла вибачитися», – почала вона, – «за всі ті жахливі речі, що я наговорила. Я була засліплена ревнощами і образою. Але тепер, тепер я зрозуміла, що наш шлюб з Андрієм давно перетворився на фікцію. Ми обоє це знали, просто боялися визнати». Марина мовчки слухала, не розуміючи, до чого хилиться жінка. «Знаєте, – продовжила Вікторія, дістаючи цигарку, – я вперше за багато років побачила в його очах живі емоції. Коли він дивиться на вас, він ніколи так на мене не дивився, навіть на початку наших стосунків. «Якщо ви прийшли благословити нас, то даремно», – різко відповіла Марина. «Між мною і вашим чоловіком нічого немає і не буде». «Колишнім чоловіком», – поправила Вікторія. «Ми вчора підписали документи про розлучення. І знаєте що? Я відчула полегшення. Вперше за багато років». «Це все одно нічого не змінює», – твердо сказала Марина. «Я їду з міста назавжди». Вікторія загасила недопалену цигарку. «Тікаєте? А як же Максим? Ви ж бачите, як він прив'язався до Андрія?» «Саме тому ми й повинні поїхати, поки ця прив'язаність не стала надто сильною». «А ви не думали, що робите помилку, що відбираєте у сина шанс мати повноцінну сім'ю?» Марина відчула, як всередині все закипає. «Ви прийшли повчати мене, як виховувати власну дитину? Після всього, що наговорили?» «Ні», – спокійно відповіла Вікторія. «Я прийшла сказати, що Андрій – хороша людина. Так, наш шлюб не склався, але він завжди був чесним і порядним. І якщо він покохав вас...» «Досить», – перервала її Марина. «Це все красиві слова, а реальність така, що я проста санітарка з дитиною, а він успішний лікар з репутацією. Як довго він зможе терпіти косі погляди і шепіт за спиною? Скільки часу мине, перш ніж він пошкодує про свої рішення?»
Ви його зовсім не знаєте, похитала головою Вікторія. Андрій ніколи не зважав на думку оточуючих. Він завжди йшов своїм шляхом. Знаєте, чому наш шлюб розпався? Бо я постійно намагалася відповідати якимось суспільним стандартам, а йому це було чуже. Вона підвелася і попрямувала до виходу, але біля дверей зупинилася. Подумайте добре, перш ніж тікати. Іноді те, що здається правильним рішенням, насправді виявляється найбільшою помилкою. Після її відходу Марина довго сиділа на кухні, дивлячись у вікно. На вулиці падав лопатий сніг, перетворюючи брудне місто на казкову декорацію. З кімнати долинали звуки комп'ютерної гри, Максим все ще не розмовляв з нею. Раптом у двері знову подзвонили. Невже Вікторія повернулася? Подумала Марина, йдучи відчиняти. Але на порозі стояв Андрій Петрович, весь у снігу. Я знаю, що ви збираєтеся їхати, сказав він без передмов. Будь ласка, не робіть цього. Звідки? Почала Марина, але осіклася. Звісно, сестра в лікарні. Всі все знають. Це не має значення. Він зробив крок уперед. Важливо інше. Я кохаю вас, Марино. І Максима теж полюбив як рідного. Дайте нам шанс стати сім'єю. Ви не розумієте, вона похитала головою. Це все емоції, захоплення. Мине час, і ви зрозумієте, що зробили помилку, а ми з Максимом знову залишимося самі, тільки вже з розбитими серцями. Ви помиляєтеся, він взяв її за руки. Те, що я відчуваю, не захоплення. Я ніколи в житті не був такий упевнений у своїх почуттях. Вперше я можу бути самим собою, не намагаючись відповідати чиїмось очікуванням. В цей момент з кімнати вийшов Максим. Побачивши Соколова, він завмер на місці. Привіт, чемпіоне, м'яко сказав Андрій Петрович. Знаєш, я тут подумав, у мене є заміський будинок під Києвом. Там чудове озеро, взимку воно замерзає. Може, поїдемо на вихідні покататися на ковзанах? Звісно, якщо мама дозволить. Максим перевів благальний погляд на Марину. І вона раптом зрозуміла, що більше не може опиратися. Не має права позбавляти сина щастя мати повноцінну сім'ю тільки через свої страхи та комплекси. Добре, тихо сказала вона, але з однією умовою. Ми починаємо все з чистого аркуша, без поспіху, без гучних обіцянок. Просто спробуємо пізнати одне одного краще. Андрій Петрович просяяв. Звісно, як скажете. Головне, що ви даєте нам шанс. Ура! Вигукнув Максим, кидаючись обіймати матір. Значить, ми нікуди не поїдемо? Ні, синку. Марина пригорнула його до себе. Ми залишаємося вдома.
Наступні місяці пролетіли як один день. Вони часто виїжджали за місто, каталися на ковзанах, ліпили сніговиків, готували шашлики просто неба. Андрій виявився чудовим наставником для Максима, терпляче вчив його грати в шахи, допомагав з математикою, водив на футбольні матчі. Марина спостерігала за їхнім спілкуванням і поступово відпускала свої страхи. Вона бачила, як син розквітає, як повертається його дитяча безтурботність. А ще вона помічала, як змінюється сама. Знову почала посміхатися, купила нове вбрання, записалася на курси англійської мови. Навесні Андрій запропонував їй стати старшою медсестрою в його клініці. Спочатку Марина відмовлялася, боячись пліток, але колектив несподівано тепло прийняв цю ідею. Навіть Тамара Іванівна схвально кивала. «Давно пора, ти ж у нас розумниця». А одного теплого квітневого вечора, коли вони утрьох поверталися з прогулянки в ботанічному саду, Максим раптом запитав: «Андрію Петровичу, а можна я буду називати вас татом?» Марина завмерла, але Андрій спокійно відповів: «Звісно, можна, якщо твоя мама не проти». І тоді вона зрозуміла – все правильно. Іноді життя дає другий шанс на щастя, треба тільки знайти сміливість його прийняти. Весілля відгуляли влітку, скромне, але душевне. Вікторія прислала букет і листівку з побажаннями щастя. Тамара Іванівна розчулено витирала сльози, примовляючи: «Я ж казала, що все так і буде». А через рік у них народилася донька. Максим виявився найтурботливішим старшим братом, якого тільки можна уявити. Він допомагав доглядати за сестричкою, читав їй казки і присягався захищати її все життя. Іноді, згадуючи той грудневий корпоратив, Марина думала, як одна подія може змінити все життя. Здавалося б, звичайний вечір, який мав стати катастрофою, натомість став початком нового щасливого життя. Вона більше не боялася пліток і косих поглядів, не намагалася відповідати чиїмось очікуванням. Просто жила, любила і була щаслива. А одного разу, розбираючи старі речі, знайшла ту візитівку, яку Андрій залишив їй у лікарні. Посміхнулася і поклала її в сімейний альбом, як нагадування про те, що іноді найбільші страхи приводять нас до найбільшого щастя. І коли наступної зими в клініці знову організовували корпоратив, Марина вже не вагалася, чи йти. Вона одягнула нову сукню, взяла під руку чоловіка і з гордістю увійшла до зали. Тепер це було її законне місце поруч із коханою людиною, яка колись не побоялася піти проти всіх заради їхнього спільного щастя. А Максим, дивлячись на щасливих батьків, уже мріяв про те, як колись розповість своїй маленькій сестричці дивовижну історію про те, як одна новорічна вечірка змінила життя всієї їхньої родини. Але це вже зовсім інша історія.